Привіт, друзі! З вами доктор філософії Олексій Щетінін. І сьогодні хотів би поговорити про те, як влаштований світ. Сьогодні наука намагається вийти на рівень Бога, намагаючись розкласти всю матерію до найменших частинок. Ось і на такому е, менш ніж молекулярному, так би мовити, рівні вже відомо, що вся матерія – це інформація, вся матерія рівноцінна, по суті. Ось що золото, що кусок якоїсь там глини чи землі е, однакові. І Біблія давно нам говорила про те, що все створене Словом. Тобто, що і вся матерія, вона є, по суті своїй інформаційною, вона є інформацією. І всі проблеми е, виникають тоді, коли людина е, просто починає противитися Божому Слову, тому що Боже Слово, інформація правильна – це основа всього, всієї світобудови. Ось і ми самі робимо проекцію, тобто ми можемо своєї реальності проекцію, можемо злитись на когось і самі себе накрутити, а можемо прощати, ось слухати Слово Боже, приймати Слово Боже, і оскільки воно в основі всієї світобудови, то нам потрібно його слухати, вивчати, тільки так ми можемо жити повноцінним, щасливим життям.